Давним-давно, а може нині, жив Миколай. Та ні, завжди живе. Не забував нікому, кожній дитині ніс радість, щастя чарівне. Він все творив добро і нині творить, хоча віддяки ні від кого не чекав. Тому тихесенько вночі він ходить, щоби ніхто його ніде ніколи не застав.
Він знав, де радість є, де горе, де злидні й голос, голод є щоднини. І часно там своє добро під двері клав в якійсь ряднині. Хоч так давно він жив і так далеко, та пам'ята про нього бідний люд. Всі моляться за нього в холод, в спеку. Слава йде про чудотворця звідусюд.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Перше завдання у червоному мішечку. А хто ж у нас у червоному одязі? Я! А, то це четвертокласники. Тоді завдання перше для вас. Зазирнемо всередину. Я знаю, що ви робили багато добрих справ у цьому році, правда?
Вчителя, бути уважним на уроках, слухати, слухати, гарно слухати, не битись, поважати Вчителя.
Молодець.
Помагати мамі, допомагати пташечкам, донатити на З С У, робити добрі справи, аби гарно вчитися.
Молодець.
Допомагати вчителю вчитися на дванадцять, допомагати мамі.
Молодець.
Допомагати молодшим, допомагати батькам донатити на З С У. Донатили на З С У, допомагали батькам, допомагали пташечкам.
Які в одязі жовтого кольору. Підніміть ручки, де ви? Бачу, третєкласники. Готові грати?
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура!
Зробити малюнок для батьків.
Молодець.
Полити, полити квітки в класі.
Добре.
Пограти з молодшими чи з братом, чи сестрою. Привітати однокласника зі святом. Нагодувати безпритульну тварину.
Які ви молодці.
Попросити вибачення за свою помилку.
Це дуже важливо. Молодець.
А третій мішечок у нас синього кольору. І це завдання музичний конкурс від Святого Миколая для учнів других класів. Бачу, вони в одязі синього кольору. Саме так? Яке свято ти найбільше чекаєш?
Миколая.
Добре.
Які гарні справи робила Вікторіка цілий рік, щоб отримати гарний подарунок від Святого Миколая?
Допомагала мамі, слухалася вчительку, добре ся вчила.
Молодець! Яка була твоя поведінка сьогодні вдень?
Бачу, у нас ще є мішечки. Цей мішечок зеленого кольору для наших найменших першокласників, які вже готові виконати свої завдання. А це літературний Це літературний мішечок. Ви повинні розповісти нам віршики або заспівати пісню про зиму, Новий рік, про Миколая. Ви готові?
Отче Миколай, моя хата не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я до родини, красну долю до України.
Молодець.
Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України.
Аплодисменти.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. Е, у білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці.
Молодець.
Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий світаночок, танцює снігопад, на дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз копичку зайчик і солодко дріма, мете хвістом лисичка, сніжок біля сосни, в барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
Молодчинка.
Віта. Падав сніг на поріг, кіт ліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Мій святенький Миколай, приходи скоріше, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Молодці.
Нетерпінням я Чекаю нині свята Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив, та у ліжечко дитяче він кладе під подушки подарунки й книжки.
Молодець.
Через поле, через гай йде до діток Миколай, у білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці. Час святого Миколая, всі давно його чекають, час дарунків і добра, його любить дітвора. Нехай подарує святий Миколай натхнення, радість і надію, здійсняться всі дитячі мрії, ти тільки його зустрічай. Час солодких подарунків, час морозів візерунків, час любові й добра, його кличе дітвора. Нехай подарує святий Миколай натхнення, радість і надію, здійсняться всі дитячі мрії, ти тільки його зустрічай. Час святого Миколая тебе він закликає у зимову сніжну казку, у добро та Божу ласку. Ну ж бо двері відчиняй, де до тебе Миколай, нехай подарує святий Миколай натхнення, радість і надію, здійсняться всі дитячі мрії, ти тільки його зустрічай, ти тільки його зустрічай. Спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай, бачиш, перша зіронька вже горить, до нас Миколай, до нас спішить, Миколай, Миколай, всякі зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, і цукерки, пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Зимонько, голубонько, у білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм. Всім рум'яні цій порі, і ладнаєш ковзани у нашому дворі.
Молодець.
Мужбо снігу намело, стало біле все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні.
Молодець.
Через поле, через гай, іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він принесе всім гостинці. У день святого Миколая я даруночки чекаю, не зіпнусь у ничку очі, бо які він знати хочу. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся, щастя дай моїй родині і рідненькій Україні. Чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, всі всі принесли його читай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Миколая любить, ой, хто, хто, Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколаю, о, святий Миколай, на всякий час помагай.
Діти, а тут, здається, був ще один мішечок. Ви не бачили? Ні! А де ж він подівся? Ви не знаєте? Ні! І я не знаю. А як вважаєте, чий це мішочок? Ану тихенько слухаємо. Ой, хтось стукає. Мабуть, учні бешкетують. Гляну. То учні бешкетують, правда? Гля... Піду гляну. О, та це ж Миколай! Іде до найкращих Іде до найкращих наших ліцеїстів, чемних, розумних, гарних.
Любі діти, нехай це свято принесе для вас радість, мир і, і віру в завтрашній день. Підтримуйте один одного. Разом ми приближаємось до перемоги.
Дякуємо.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколаю.
Всі отримали подарунки? А всі були чемні. Дорогі дітки, ваша віра, ваші щирі посмішки, ваша наполегливість у виконанні завдань нас дуже порадувала. Тож ми вітаємо вас із прийдешніми святами.
Молодці! Хай великий чудотворець Миколай принесе любов, радість, спілкування з близькими, добробут і стабільність. Бажаю вам якомога більше радісних подій. Нехай у ваших серцях живуть віра та надія. Миколай, ви хочете послухати, як наші дітки співають? Тоді наостанок заспіваємо пісню для Святого Миколая. Ви готові?